Хочу вам порекомендувати одне інтерв'ю Аліти Доротюк. Я про це інтерв'ю говорила в позаминулому етері, але воно було недоречне для того, щоб згадати. Я подивилася його з великим задоволенням і зацитувати мені хочеться декілька тез звідти, хоча насправді все інтерв'ю прикольне, його є сенс подивитися. Я його, правда, не до кінця ще подивилася, тому що я подивилася його з задоволенням, почала монтувати, відволіклася, є до чого ще повернутися. Але декілька цитат з цього інтерв'ю мені хочеться дати.
Чому фільм «Кіборги» заслуговує на увагу? Я і ви прекрасно розуміємо, як і більшість глядачів, поціновувачів кіно. А чому фільм «Свінгери» заслуговує взагалі на увагу?
Це такий самий продукт, як будь-який продукт. Фільм «Кіборги» — це, якщо не брати до уваги, що це просто художній продукт, це ще і момент ідеології певний. І він піднімає питання ідеологічні, які були дуже важливі в цей час в нашій країні. Фільм «Свінгери» — це просто історія про відносини людей, не дуже хороші, не дуже правильні, експериментальні якісь, а хтось отакий, хтось. Тобто це просто битова історія життєва, яку порівнювати взагалі не можна. Абсолютно різні історії. Це так само, як порівнювати там древньогрецьку трагедію з якимось анекдотом. І казати, а давайте порівняємо, наскільки це художнє, а це не художнє. Це по-своєму свій продукт. Це анекдот, а це древньогрецька трагедія. От і все.
І знаєте, це інтерв'ю дуже сильно звільняє від от того підходу снобського дуже сильно до права на існування якомусь продукту і на відсутність права для існування якомусь продукту. І цей снобський підхід є і у мене досить часто, а потім я сама для себе вирішую, що насправді у здоровому суспільстві має бути пропозиція різного. І з цієї пропозиції кожен вибирає собі те, що йому найближче. І у тебе є запит на це. І ти дивишся це інтерв'ю і такий собі відключаєш якісь свої зажими, тому що В'ячеслав Довженко, а це інтерв'ю В'ячеслава Довженка, дуже детально проговорює і дуже просто проговорює без цієї снобської позиції оцю тему того, що ми можемо їсти і в Макдональдсі, коли ми захочемо, але і це не виключає того, що у Макдональдсу не повинно існувати, тому що це просто різні запити в різні моменти. Класне інтерв'ю, і воно таке, от знаєте, антиснобське.
Чому, на вашу думку, продовжують знімати одноразове кіно? І чому не відбувається досі переосмислення в кінематографі?
Я не знаю, що таке одноразове от зараз для людей. Що вони мали на увазі?
Ну, дуже багато було хейту, коли я писала Юрія Горбунова з приводу його проєктів. От мені здається, деякі його проєкти можна назвати одноразовим кіно.
От подивився коли раз, і більше в тебе не виникає бажання піти в кіно ще раз.
Ну добре, це так само, як зараз сказати, навіщо ви ходите в Макдональдс? Це ж фастфуд, ви ж з'їли цей гамбургер, цю пластмасову картоплю фрі, і через півгодини вам знову хочеться їсти. Нащо ви туди ходите, люди добрі? Ходять, тому що хочеться фастфуду. Комусь хочеться фастфуду і от таких одноразових історій. Питання в іншому, що якщо брати державні кошти, можливо, треба, ну, особливо зараз, ретельно до цього ставитись. Якщо хочеш знімати фастфуд, значить знайди гроші сам. Якщо ти хочеш щось глобальне, якесь полотно, щоб воно висіло в картинній галереї цієї держави, то, можливо, є питання, щоб держава їх тобі дала. От і все. Питання чистолюбія в плані підходу до цього.
І насправді це вже похідні цитати, які я на сьогодні вирізала, але насправді мені хотілося проговорити інший момент цього інтерв'ю. І він класний, і Андрій декілька разів повертався до цієї теми в своїх етерах, і я трошечки її зачіпала. І от, ви знаєте, ще раз треба про це поговорити, тому що я так розумію, що у нас у всіх є певний стереотип стосовно того, що десь освіта потрібна, а десь її не має бути. І ось якраз цього буде стосуватися наступний діалог. І він класний, він розставляє дуже багато чого по місцях.
Як ви взагалі ставитесь до аматорів у кіно? Там Полякова грала, Даша Астаф'єва. Ну це ж не професійні актори.
Це не професійні актори, але розумієте, дуже багато дипломованих акторів, яких важко назвати професійними акторами. Не тому, що вони там погані, чи, ну тому що, скажімо так, є велика кількість лікарів, але ви не до кожного ходите лікуватися.
Ні, ну ви тут порівнюєте непорівнюване, як на мене.
А чому ви так думаєте?
Лікар без диплома, я б не пішла до такого лікаря. А актор без диплома може бути в кіно.
А чому? А хто вам таке сказав?
І тут відбувається діалог, де я і там, і там трошечки погоджуюся, але мені хочеться все-таки вам дати послухати цю дискусію, тому що вона, знову ж таки, нагадуванням є непоганим.
Ну, є приклади. Міла Сивацька, наприклад, акторка. Вона без диплому. Тая Щурук до того, як отримати освіту.
То є і лікарі без диплому.
Які лікарі без диплому?
О, купа історій, де
До терапевта, хірурга. Ну, це не лікар.
знахар лікує, там, а потім до нього звертаються,
Ні, це інша історія. Тут <laughs> я з вами готова сперечатися.
а в нього нема диплому, а у нього там людей, які до нього ходять, купа ціла. А чому це інша історія, вам здається?
Це аферист, це не лікар. Це, як знаєте, була історія зі Спартаком Суботою. Ми з вами тут можемо в дискусію вступити і будемо дуже довго сперечатися.
Нікого не хочу образити. Нікого не хочу образити. Але недипломована людина – це вже по факту аферіст.
Тобто актор недипломований в кіно – це аферист?
Це без образи зараз, да. Але це, ну, ти певним чином, ну, всім розказуєш, я актор. Хоча ти не дипломована людина. Ти чому не вчилася?
І тут питання: дипломований, вчився, ну, тому що ти можеш вчитися, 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 а бумажки у тебе немає. Тут я розділяю трошечки там, або у тебе може бути диплом, але це диплом Інституту Поплавського, а дали тобі його, тому що ти на підтанцьовці у Поплавського ноги високо задирала. Питання в тому, чи вчився, чи ти знаєш ці знання, і чи ти, ну, дійсно здобув фах, який підтверджений документом. І попри те, що я погоджуюся з тим, що все-таки це не така величезна історія, як з лікарями, але водночас я можу сказати, що у нас дуже часто у суспільстві є оця от недооцінка того, що у якомусь випадку вам потрібен фах, а у якомусь випадку ви можете бути експертом і без фаху. Тут я повернуся до прикладу мого улюбленого.
Політологи. Це хто такі? Це люди, які в якийсь момент вирішили, що вони розбираються в політиці. Тому вони називають себе політологами і дають коментарі на телебаченні. З того
З того чи іншого приводу. Ну, от ви знаєте, ну ні, це не політологи. Це політологи у розумінні того, ну я не знаю, це от якби оперного співака сприймати через те, як він співає блатняк, ну, я навіть не можу провести паралель, але дуже часто у нас буває, що политологом может быть каждый, актером может быть каждый, і складну професію, насправді складну професію, яка включає в себе дуже величезне число знань, умінь, експертності, навичок, вважають такою, якою може займатися будь-хто, якщо йому захочеться це робити. І от якраз у цьому діалозі з Аліною Доротюк В'ячеслав Довженко це пояснює. І мені хотілося б цю думку, щоб ви теж почули, щоб ви її теж покрутили в голові.
А що, це не професія, по-вашому, чи що? Це не має своїх певних законів професійних? Це не має фахових якихось речей, яким ти маєш вчитися?
Це була вся цитата, я така сижу і чекаю, а що далі, а що далі? А далі ось це.
Я зараз у студентів питаю, що? Так от що відрізняє актора від іншої будь-якої професії? Будь берем творчу. Є хореограф, він танцює. Є фокусник, він показує фокуси. Є гімнаст, він робить гімнастику.
Актор має робити все, як на мене.
Ні. А от яка історія у актора? Який механізм певний є у актора?
Поясніть мені, як викладач.
Мало хто може тобі сказати це. Актор діє. Дія – це наш інструмент. Ми думаємо дієсловами. Я роблю щось для чогось, по відношенню для когось, щоб щось отримати або щоб щось досягти.
І ти бачиш багато акторів, які не розуміють цього механізму. Він не діє. Він просто або текст тобі шарабанить у відповідь, або грає якийсь стан. І це, ну, це ж певна фаховість. Ви розумієте, про що я кажу? Я, знову ж таки, нікого не хочу образити.
Він нікого не хотів образити. І, знову ж таки, я хочу наголосити, що питання віри в те, що актором може бути кожний, просто треба стати в кадр, тебе знімуть якось там зі спини, щоб не видно було твого обличчя, ти ніби проговориш якийсь текст. І дуже багато людей, ну от, зокрема, от в серіалі, який я вам навела до цього.
Мне из-за тебя пришлось сорваться с важной презентации. Между прочим, наши с тобой уроки жизни защищала. Ты представляешь, как все это выглядит?
Я Санька Шухова нашел. Пошли разбираться. Откуда я знал, что у него будет ствол?
Откуда я знал, що у нього буде ствол? Ну, грубо кажучи, оці всі серіали, отак от зроблені, номінально це актори, скоріш за все, у них навіть є освіта. Але я можу сказати, що насправді ці люди є заручниками індустрії, де 3 години виставляють світло, потім то заходять і кажуть: давай відіграй, нам треба переставлятися, бо у нас тут сонце сідає, нам треба швидко. І люди, які працюють люди, які працюють в кадрі і роблять найскладнішу насправді роботу, вони повинні це зробити найшвидше, тому що у всіх інших є цей час. Це я про деякі зйомки знаю, не скажу, що у всіх це так. І питання в тому, що у багатьох глядачів складається враження, що актор – це той, хто просто проговорив якийсь текст. Ти розумієш, що ти зробив? Да, я розумію. І от їм здається, що все, цього достатньо. І тоді у нас з'являється дуже хворе розуміння, що таке взагалі кіно, що таке серіал, що таке вообще акторське мистецтво, і що актори – це дійсно від слова «act». І я, наприклад, використовую ще слово «актори», це не обов'язково ті, хто мають стосунок до гри, не обов'язково ті, хто мають стосунок до того, щоб грати в театрі або на сцені, там на якійсь іншій сцені або в кінематографі, а ті, хто мають стосунок до дії в суспільстві. Політики – це теж є актори, блогери – це теж є актори, ті, хто діють, і їхня дія якимось чином дає кола по воді. Так от, хорошу тему підняв і Аліна Доротюк підняла, в принципі, вона ж поставила це запитання, і В'ячеслав Довженко продовжив стосовно того, що у нас дуже часто є бачення певної професії, як того, що цією людиною може бути будь-хто. Ну, це така професія, як і з політологами, да? Як і з журналістами, як і з безліччю інших професій.
А насправді це просто показник того, наскільки низька насправді професійна підготовка навіть до тих професій, у яких людина є експертом. Ну, наприклад, вона вчилася на агронома, отримала освіту і нічого не знає про це, і думає, що ну, якщо я так закінчила, то, мабуть, і всі інші повинні настільки ж сильно розбиратися у своїй професії. Тут важливо згадувати про те, що насправді політолог – це не той, хто вирішив, що він розбирається в політиці, і його для цього запрошують в телевізор, щоб він про це поговорив. А і в цьому у нас дуже велика проблема, тому що коли відбуваються події такого феєричного і фантастичного масштабу, як відбулося сьогодні, вилазить величезне число.
Політологи. Це хто такі? Це люди, які в якийсь момент вирішили, що вони розбираються в політиці. Тому вони називають себе політологами і дають коментарі на телебаченні з того чи іншого приводу. Чи можна до цього ставитися як до експертної думки? Ну, кожен вирішує сам за себе.
Кожен вирішує сам за себе. От коментарі про політологів. На прикладі діалогу Аліни Доротюк і В'ячеслава Шевченка я хочу вам нагадати: ні, це стосується і акторів, це стосується і політологів, це стосується дуже багатьох представників дуже багатьох сфер. І знову ж таки, я, наприклад, ну, типу, в журналістиці працювала, да? Типу, тому що у мене немає журналістської освіти. Але у мене є дві інші освіти. Я нанизала на це і здобуваю всі ці знання, навички, які можу, торую собі шлях, як можу. Паралельно я сижу тут з вами як блогерка. Але суть мого блогерства не полягає в тому, що я сіла в кадр і просто піздю на якусь тему. Я збираю матеріал, сортую його вам різними способами, шукаю вхід, вихід, як туди-сюди засунути і так далі. Я не про сьогоднішній етер. Сьогоднішній етер дуже сирий, тому що я ж мать, у мене ще там треба перейматися іншими багатьма питаннями. У мене немає того часу так багато на все готуватися. Але мені хочеться поговорити про якісь такі теми, які я до цього не зачіпала.